Я маю шістнадцять років і граю на фортепіано з п'яти. Ну, власне, все почалося з того, що в мене просто вдома було фортепіано дуже-дуже старе і дуже погане. І моя мама вирішила, що потрібно щось з ним робити. От. І вона вирішила, що треба просто відвести мене до музичної школи. Там як піде, ну піде, значить піде. Мій батько хотів, щоб я була архітектором. Взагалі-то, якби плани конкретно на вже таке майбутнє-майбутнє, вони були, ну, такі приблизно, що поїду вчитися на консерваторію, можливо, вже, не знаю, в Австрію або в ту саму Польщу. Але училище <laughs> був конкретний план. Тобто я закінчую училище в Москві, а далі вже подивимося. Я півроку відівчилася в Москві, і за місяць до війни я так подумала, може, варто повернутися, може, щось почнеться. Власне, двадцять четвертого лютого я прокинулася о дев'ятій ранку десь так, і просто на кухні зустріла свого батька, який сказав мені, що наш аеропорт обстріляли. Ну, я так дуже здивувалася, я, мені здалося, що я не дочула просто, і я так, що? І, а, ти ще не в курсі, ти тільки прокинув. У нас почалася війна. А що е, на рахунок того, як конкретно до людини, коли почалася війна, так, я знаходилася в Херсоні, це моє рідне місто, і я була з батьками, я жила в своєму будинку. Я так гадала, що, ну, може, я повернуся до навчання приблизно за рік. Я просто хотіла подумати, відпочити і так далі. Але, звісно, так, після початку війни Москва відпала, в принципі. От, ну і тоді, якби, якщо вже я не граю, то я зроблю хоча б щось. І я почала ходити на мітинги, почала, не знаю, щось кричати цим росіянам, які їздили там по нашому місту. Ну, але воно, ясна справа, особливо нічого не давало, але це хоча б давало якесь, не знаю, піднесення духу. Це єдине, що тримало, в принципі, людей е, в окупованому місті. Хоча б те, що ми виходимо і висловлюємо свою думку. Ну і потім пройшло два з половиною місяці, і мій батько вирішив, що більше мені тут залишатися не можна, і мені потрібно виїжджати і навчатися далі. В мене було таке, як це навчатися? В моїй країні війна, Я в будь-який момент, і ви теж, мої батьки, так, ви можете просто загинути, а ти мені кажеш про навчання. Ну, власне, війна, вона так підозрювала, звісно, що вона буде, і якось морально до цього готувалися, але все одно плани, якби вони залишались планами, і нічого змінювати навіть десь там в глибині душі абсолютно не хотілося. Але коли це все-таки трапилось, то вийшло так, що і моє навчання, плани на навчання, вони абсолютно всі розвалилися. Ну, але слово батька є слово батька. Ну і тоді мій батько сказав, їдемо. Ну і ми їхали по замінованому мосту через вісім російських блокпостів з цими мужиками з автоматами, які так на тебе дивляться. І ти не знаєш, вони в тебе зараз запитають, не знаю, паспорт або запитають, давай, виходь з машини, будемо шукати татуїровки. План був такий, я їду в Краков, а з Кракова я вже лечу на літаку в Норвегію, в Осло. Ну і от я тут. Тому, можливо, для мене це не настільки була травмо... травмуюча ситуація, як для інших людей. Ну, звісно, було дуже сумно залишати свій будинок, так, своє місто, коли в тебе, в тобі просинається такий патріотизм через весь цей жах, який відбувається навколо тебе, ну, ясна справа, що ти починаєш відноситися до всього трохи по-іншому. Я можу сказати, що війна вплинула на мене слідуючим чином, а наступним чином, так, давайте ще раз так. Я можу сказати, що війна на мене вплинула наступним чином. А я нарешті почала хоча б трохи, але писати власну музику. Бо до цього якось е, було дике бажання, але не було якось обставин, або щось там не складалося і так далі. Ну і, звісно, можливо, це трохи змінило моє е, ставлення до розуміння музики. Бо, ну, все-таки, як би не було жахливо говорити такі речі, але війна – це а, конкретні емоції, і ці емоції ти можеш додавати в свою музику.